Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми обговорюємо цікаві новини літературного світу. Дорогі друзі, вітаємо вас із Новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам безліч натхнення, чудових книжкових відкриттів і яскравих творчих звершень. Бажаємо миру, затишку та нових сторінок щастя у вашому житті. А зараз пориньмо у літературні новини, щоб почати рік із цікавинок та гарного настрою. І перша новина – це готуйте блокноти до автографів. Організатори популярного літературного фестивалю «Фронтера» оголосили дату його проведення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Фестиваль пройде з вісімнадцятого по двадцяте квітня у місті Луцьк. Як завжди, учасники зможуть насолоджуватися виступами провідних письменників, літературними читаннями та книжковими презентаціями. Цьогоріч акцент зроблено на актуальних суспільних темах і очікується участь літературів з різних куточків світу. Нагадуємо, «Фронтера» – це щорічний майданчик для літературного діалогу, який вже став знаковим для української культури. Премія імені Рильського дві тисячі двадцять третього року вручена лауреатам. Хоча минулого року премія імені Максима Рильського зазнала критики, цьогоріч її також вручили лауреатам. Нагороду отримали перекладачі, які зробили значний внесок у популяризацію української літератури за кордоном. Церемонія вручення відбулася в Києві, де були представлені переклади з іспанської, польської та французьких мов. Ця премія є важливим таким кроком у підтримці літературних мостів між культурами. Новий альбом Сергія Жадана і Юрія Гуржи. Чудова новина для фанатів Сергія Жадана. У світі вийшов новий альбом під назвою «дванадцять історій про людей і дороги», створений у співпраці з музикантом Юрієм Гуржею. Цей проект поєднає вірші Жадана з сучасною музикою та представляє такий унікальний літературно-музичний формат. Пісні розповідають про долі звичних людей, дороги та пошуки себе у складному світі. Альбом доступний на музичних платформах, тож не пропустіть можливість получити, почути саме цю особливу роботу. Український ПЕН оголосив фокус тему дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ще одна важлива новина для поціновувачів української літератури. І саме буде, відповідно, представлена література і свобода. В межах цієї теми організація планує е, серію подій, е, подій, зокрема лекції, круглі столи та публікації, які висвітлюють роль слова боротьби за права людини та демократичні цінності. Це особливо актуально в умовах сучасних викликів, коли культура є невід'ємною складовою спротиву. Детальна програма буде опублікована найближчим часом.
Твори, які стануть суспільним надбанням у дві тисячі двадцять п'ятому році. І наостанок це саме а, відповідно перелік творів, які у дві тисячі двадцять п'ятому році стануть суспільним надбанням. До них увійдуть роботи авторів, що померли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, адже в Україні, згідно з законом, твори стають суспільним надбанням через сімдесят років після смерті автора. Серед майбутніх відкриттів це праці письменників, музикантів, митців, які мають значний вплив на розвиток культури. Це означає, що їхні роботи зможе вільно використовувати кожен бажаючий. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось вже на наступному тижні. Бувайте!